Заняття спортом позитивно впливають на здоров'я, зміцнюють імунітет, нормалізують кровообіг, покращують фізичні якості. Систематичні тренування дисциплінують людей, стимулюють до відмови від шкідливих звичок, мотивують до розвитку. На Рівненській АЕС створені всі умови для заняття спортом як дорослих, так і дітей. У структурі підприємства є потужний комплекс із залами та відкритими майданчиками, де мають змогу займатися працівники станції та усі охочі. На спортивних спорудах проводять заходи та функціонують спортивні секції. Зокрема, популярністю користується відділення важкої атлетики.
У нас є всі умови для занять важкою атлетикою. У нас є спеціально обладнані тренажери, спеціально обладнані помости, спеціальні е, гріфи, диски. Все, аби дітки і спортсмени, і відвідувачі тренувалися і отримували задоволення, і приносили результат.
Відділення важкої атлетики функціонує з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. За цей період у цих стінах прищепили любов до спорту та навчили тисячі вихованців володіти своїм тілом та вести здоровий спосіб життя. Школа важкоатлетів «Ізотопа» відома далеко за межами Рівненщини, адже її вихованці неодноразово посідали призові місця на змаганнях різних рівнів – обласних, всеукраїнських та міжнародних.
У дві тисячі третьому році, дві тисячі четвертому, дві тисячі восьмому у нас був учасник Олімпійських ігор Анатолій Мушик. У нас є дуже багато майстрів спорту, якщо я не помиляюся, вісімнадцять майстрів спорту з важкої атлетики. У нас є учасники Європи та світу. Зараз от у нас є дітки, які приймають участь в чемпіонатах України різних вікових категорій – до тринадцяти років, до сімнадцяти, до п'ятнадцяти, до двадцяти. Є спортсменка, яка представляє наше місто, це Луканіна Поліна, вона є майстром спорту України, в чотирнадцять років виконала. Зараз готуємося до України по дорослим, до чемпіонату України. Байкалова Анна, вона в нас теж учасник чемпіонату світу, Європи, чемпіонка України, майстер спорту України.
Займатись у зал приходять родинами. Тут готуються до змагань та тренуються для того, щоб перемагати суперників, залізо та свої внутрішні бар'єри. Вже два роки тринадцятирічний вихованець ка де ю С Ш Роман Радчук гартує тут свої м'язи та зміцнює тіло. Він неодноразово брав участь у змаганнях обласних та всеукраїнських. Маленькими кроками, але впевнено йде до своєї мрії.
Піднімаю ривок шістдесят п'ять, поштовх вісімдесят кілограмів. На важкій атлетиці я можу розвіятись від кожної рутини. Я хочу стати дуже сильним, щоб давати Результати.
Хлопець поряд Максим. Новачок, займається лише кілька місяців, але налаштований серйозно. Тут тому, що зрозумів, що саме в цьому залі із допомогою професійних тренерів та наставників може втілити у життя свої бажання.
Мені завжди хотілося тягати залізо. Їздили в Костопіль, був перший раз. Ну, мав якісь вагання по типу, чи я зможу підняти свій рекорд.
Більше ста відвідувачів три рази на тиждень приходять до цієї зали на тренування. Абонементи на відвідування у вільному доступі продаються в касах Палацу культури та плавального басейну.
Запрошуємо до нас в зал важкої атлетики. У нас приємна атмосфера, у нас є всі умови для того, щоб тренуватися. Ласкаво просимо.
Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».